Номер вісімнадцять про план роботи виконавчого комітету Клеванської селищної ради на другий квартал двадцять п'ятого року.
План роботи на другий квартал цього року включає в себе квітень, травень та червень. Дотримуємося третього четверга місяця згідно плану. Е, Дотримуємося переліку основних питань для обговорення, які були зазначені згідно річного плану на засіданнях виконавчого е, комітету, контролю за виконанням певних рішень, які на контролі виконавчого комітету, також проведення нарад, перевірок і масових заходів згідно календарного розпису. Ну, я думаю, нема нагоди перечитувати. Всім було доведено.
Є питання?
В робочому порядку при
Нема питань.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер вісімнадцять про план роботи виконавчого комітету Клеванської селищної ради на другий квартал двадцять п'ятого року, прошу голосувати.
необхідності
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер дев'ятнадцять про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня».
Шановні члени комісії, у зв'язку зі змінами в законодавства справа Бочарової Ольги Сергіївни подається повторно. Відповідно, виноситься новий проект рішення про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня». Відповідно, рішення виконкому номер двісті тридцять два втратило свою чинність.
від грудня минулого року.
Тобто від минулого року
Тобто вже один раз е, ми на, на, на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення про клопотання про присвоєння почесного звання «Мати героїня» е, Бочаровій.
Дані мати.
Ну,
Але в зв'язку з тим направили е, документи, але в зв'язку з тим, що поки це питання вирішувалося, пройшли деякі зміни і повторно е, має відділ повинен готувати звернення, форму, так.
сформувати пакет документів і звернення і спрямувати.
зрозуміло, ну, питань немає.
І має бути, і на, і має бути наше рішення. Так.
І
Нема питань більше. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ятнадцять про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня», прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять про порушення клопот...
у нас є,
про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня».
є ще одне звернення і відповідно підготовлений пакет документів і, е, про порушення клопотання присвоєння почесного звання мати героїня для Савчук Олесі Ярославівни, жительки Руда Красна, яка виховала до вісьмирічного п'ятеро дітей. Відповідно, так, це ми
Це ви подаєте перший раз.
Да.
подаємо вперше.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня», прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять один.
Наталя.
Дякую. Про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку в селищі Клевань, провулок Соборний.
Надійшла заява до Клеванської селищної ради від громадянина Матюка Володимира Павловича про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку. Пропонується присвоїти адресу житловому будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, провулок Соборний, чотирнадцять.
Є питання?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять один про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку селища Клевань, провулок Соборний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять два про коригування адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку селищі Оржів, вулиця Франка.
Надійшла заява до Клеванської селищної ради від громадянина Кулаковського Богдана Михайловича про коригування адреси житлового будинку. Пропонується коригувати адресу житлового об'єкту нерухомого майна житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Оржів, вулиця Франка, тридцять чотири.
Питань нема.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять два про коригування адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку селищі Оржів, вулиця Франка, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Рішення прийнято. Проект рішення номер двадцять три про дозвіл на розміщення інформаційного знаку.
До Клеванської селищної ради надійшла заява ФОП Вітвіцького Віталія Казимировича про отримання дозволу на розміщення інформаційного знаку. Пропонується надати ФОП Вітвіцькому Віталію Казимировичу дозвіл на розміщення інформаційного знаку консольного показчика А Т Б «Маркет» за адресною вказівкою на а- власній опорі, а саме селище Клевань, вулиця Залізнична, згідно з схемою розташування.
Не помітила.
Якщо ви бачите на схемі, там якраз позначено навпроти залізничного вокзалу, там якраз є одна вивіска Бедмаркета, і в принципі поруч можна
Я стою. Вона озвучила. Вона озвучила. Вона озвучила, вона не все.
Там не доходячи до діаманта.
встановити. Так.
Ще в районі, в районі діаманта.
Е, схема
Там якраз воно не перешкоджає нікому, заважати не буде.
на наступній цій тут позначено двадцять третій проект.
На проході не буде отут, де люди йдуть, на
Ні, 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 не на
Ні.
тротуарі. Буде так отуди.
проході, воно на боку, на земельній,
Так.
Ага. На, так, там така шу...
там кусочок земельної ділянки.
є трикутничок.
Відмінили е,
Там такий п'ятачок є, на ньому можна встановити.
Є, є, є. Угу.
чотирнадцятим проектом рішення ми відмінили попереднє наше рішення, а зараз е, е, голосуємо за встановлення цього
Там добре буде.
Да, ну.
знака, але в новому місці.
Але є якийсь термін.
Що що?
Вони зацікавлені чим пошвидше поставити, бо йому треба здати об'єкт, як то кажуть.
Термін якийсь. Але будуть якусь оренду платити, щось буде, так, чи ні?
Йому треба знати.
Ні, то ж там не ні.
Ну, ми даємо розміщення.
Звісно буде, а чого ж ні?
Ні.
Ні.
Так.
Знижки
Е, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять три про дозвіл на розміщення інформаційного знаку, прошу голосувати.
А Т Б.
Хто за?
Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять чотири про надання дозволу на благоустрій території по вулиці Хмельницького, селища Клевань.
У зв'язку із зверненням Клеванського закладу дошкільної освіти номер два, а також жителів селища Клевань щодо зрізання дерев та кущів, що зменшують видимість руху транспорту з обох боків національної автомобільної дороги державного значення Аш двадцять два Устилуг, Луцьк, Рівне.
Схема.
Можемо сказати, що в зв'язку з цим ми зверталися до
Служба автомобільних доріг.
служби автомобільних доріг та отримали від них лист. Вони посилаються на пункт три постанови Кабінету міністрів від нуль першого нуль восьмого дві тисячі шостого року номер десять сорок п'ять про затвердження порядку видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах, де видалення зелених насаджень на території населеного пункту здійснюється за рішенням виконавчого органу селищної ради. Вищ-, враховуючи вище зазначене, служба відновлення та розвитку інфраструктури Вінницької області не заперечує щодо видалення кущів та дерев вздовж дороги.
Е, ну, треба сказати ще, е, що до селищної ради звернулася директор садочка Клеваня другого і е, мешканці громади з тим, щоби е, в районі дитячого садочка зрізати дерева, які знаходяться близько біля дороги і е, погана видимість.
Так,
Ну, виходячи з того, що це не наша територія, е, ви, так як ви озвучили, зверну- звернулися у службу автомобільних доріг, е, чи дадуть вони дозвіл на зрізання тих дерев. І от одержали дозвіл на зрізання цих дерев. Вони там невеликі, там такі кущі, але буде видимість краща. Е, Зараз служба автомобільних дерев, е, служба автомобільних доріг весь час розказує, що в них ні на що немає коштів. Е, то, але це наша територія, наші люди їздять по цій дорозі, і тому в нас виникло таке питання, щоби е, покращити видимість проїзду і зрізати оці дерева. Є питання? Нема? Е, Хто за те, щоб затвердити проект рішення на- номер двадцять чотири про надання дозволу на благоустрій території по вулиці Хмельницького, селища Клевань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять п'ять про встановлення ФОП Стецовичу Ігорю Дмитровичу режиму роботи торгівельної точки «Шаурманія».
розглянувши заяву ФОП Стецовича, пропонується встановити режим роботи торгівельної точки «Шаурманія», яка розміщена за адресою селище Клевань, вулиця Богдана Хмельницького, будинок тридцять п'ять Б, а саме з понеділка по неділю з дев'ятої до двадцять другої години, санітарний день, перший понеділок місяця.
Є питання?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять п'ять про встановлення ФОП Стецовичу режиму роботи торгівельної точки «Шаурманія», прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять шість про затвердження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з Клеванського селищного природоохоронного фонду.
З метою забезпечення належного санітарно-епідеміологічного стану та екологічної безпеки пропонується затвердити перелік природоохоронних заходів, які фінансуються з Клеванського природоохоронного фонду на дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вибачаюсь, згідно
Ні. Вівторок третій
Я знаю, я їх сама робила.
додатку.
Стефака.
Так, ознайомилися?
Да.
Можу сказати, що всі дані заходи в переліку зазначені згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять сорок сім від сімнадцятого нуль дев'ятого дев'яносто шостого року зі змінами та доповненнями.
Хто за?
Так, є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять шість про затвердження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з Клеванського селищного природоохоронного фонду, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Е, отже, шановні члени виконкому, всі питання, які ми
Це я зареєструю.
по плану повинні були розглянути, розглянули. Е, в кого є питання? Немає? Отже, е, засідання виконавчого комітету селищної ради оголошую закритим. Дякую всім за увагу.